Я нікуди не піду. Не піду. Так, товариші майори, я вас попереджую. Я вас попереджую. Як бойовий офіцер попереджую вас. Все.
Будь ласка, покиньте.
Ще раз я вас попереджую. Ще раз попереджую.
Будь ласка, покиньте зал судового засідання.
Я ще раз казав, я нікуди не піду. Я не піду, тому що я так само хлопав, як і всі.
Ви заважаєте мені робити зйомку.
Юрій Михайлович, будь ласка.
Ні, не піду. Не піду.
Нікуди ви його не одріжете.
Я не піду.
Юрій Михайлович.
Не піду.
Юрій Михайлович, будь ласка.
Я Володимирович. Ці падлюки вас відправили на пенсію в 60 років. А ви зараз, підневольні люди, робите те, ідете проти своєї волі.
Не робіть цього, краще поговоріть.
Ні-ні-ні, тихо, тихо. Ідете проти своєї волі і робите те, що ця влада потім зробить з усіми вашими рідними і близькими. Оце те. От. І ще раз, я користуюсь в кінці кінців.
Не провокуйте, хлопці.
Не бити.
Не рви погони. Що ви робите? Спокійно.
Давайте так,
Давайте домовимося.
По честі, без кулаків.
Тихо, тихо.
Без кулаків.
Мужики, я до вашої честі офіцерської взиваю.
Без кулаків.
Іди сюди.
Я бойовий офіцер, попереджую вас. Все. Ще раз вам
Он народний депутат. Як ти руками тягнуть будеш, чи як? Юра, пройди сюди в середину. Пройди в середину.
Тому що я так само хлопав.
Юра, пройди сюди.
Я Володимир. Ці падлюки вас відправили на пенсію 60 років. А ви зараз, підневольні люди, робите те,
Я не бандитів 60 років.
своєї волі і робите те, що ця влада потім зробить з усіми вашими рідними і близькими. Оце те. І ще раз, я
Не чіпай народного депутата! Це кримінальна відповідальність!
И офицер с головой, а сержант подонок оказался, блядь.
Будь ласка, я запам'ятаю.
Ні.